Доброго мокрого раночку усім. Погода, як в Німеччині. Початок жовтня і задощило. Температура впала, прохолодно. Але я не втрималася і поїхала в садовий центр. І придбала ось таку величезну кулю. Моя улюблена квіточка хризантема. Хоча я багато сама виростила, і в цьому році вони квітують на моїй дачі, але захотілося ще ось таку величезну красу купити. Що ж, їдемо прикрашати мою дачечку. По дорозі заїхала в Lidl купити хліба, молока, там ще деякі продукти. І відразу наткнулася на ось такі упаковочки. Шнель компоста. І я так розумію, це якісь гранули, з, напевно, з бактеріями для кращого перепрівання, перегнивання компосту. От, і раніше я не брала такі засоби. Зараз візьму, дома гарненько прочитаю і будемо користуватися. Також на полицях вже є в продажі різні смаколики для пташок. Ось такі наборчики тут, насіннячко, арахіс, соняшникове. Дуже гарно, апетитно виглядає навіть для мене.
Yes, I'll come back to you.